Всім привіт! І сьогодні ми з вами поговоримо про YouTube. YouTube – це популярний відеохостинг, що надає послуги по розміщенню відеоматеріалів. YouTube був заснований чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятого року в американському місті Сан-Бруно в штаті Каліфорнія дизайнером Чадом Герлі і програмістами Стівом Ченом і Джеведом Карімом. Щодня у YouTube чотири мільярда переглядів, і він є одним з найпопулярніших сайтів у мережі інтернет. На сьогодні у YouTube є певні рекорди. Давайте дізнаємось, які. Gangnam Style – це сингл південно-корейського репера PSY. Пісня вийшла у світ п'ятнадцятого липня дві тисячі дванадцятого року, а її відеокліп став популярним на YouTube. Це відео стрімко стало популярним у Кореї, США та інших країнах світу. Ця пісня набрала два і шість мільярдів переглядів, а також одинадцять мільйонів лайків. Це відео є одночасно рекордсменом з найбільшою кількістю переглядів на YouTube та найбільшою кількістю лайків. Абсолютним чемпіоном з найбільшої кількості підписників в YouTube є PewDiePie. Станом на сьогодні кількість підписників на канал цього користувача становить сорок шість мільйони. Відеорекордсменом з найбільшою кількістю дизлайків є кліп Джастіна Bieber «Baby». Дане відео набрало один і чотири мільярда переглядів, що вражає, але й шість і п'ять мільйонів дизлайків, що й робить його антилідером YouTube. Найпершим відео, що було опубліковано на каналі YouTube, було відео Me in the Zoom. Відео було опубліковане одним з співзасновників YouTube Карімом. Дане відео вийшло о двадцять тридцять сім двадцять третього квітня дві тисячі п'ятого року. Найперший коментар до найпершого відео був написаний користувачем Cobalt Groove. Він написав Interesting. На цьому я завершую своє відео. Хочу подякувати спільноті Козацький цитатник за підтримку. А ви, мої глядачі, якщо вам сподобалось дане відео, ставте лайку вподобайку, у наш палець вгору та підписуйтесь на мій канал. А якщо не сподобалось дане відео, зробіть краще. На цьому в мене все. Па-па!